Ми заїхали зараз в цех. Е, Для мене це новий досвід, бо по цеху ми довго їхали автівками, поки доїхали до а, місця. Скільки взагалі там довжина чи об'єм, площадь цього виробництва?
Е, Це виробництво м, було збудовано саме для виготовлення лопатей вітряних турбін, е, котрі виготовляються у нас на заводі. Довжина кожної лопаті е, сімдесят п'ять метрів. Е, І загальна протяжність цеху чотириста метрів. Він состоїть з декількох е, виробничих е, дільниць. Е, ну, умовно можна розділити на три дільниці. Тобто перше, де ми з вами знаходимося, це е, саме формування самої лопаті. Тобто це унікальне виробництво для України. Такого ще не існує на території України і не було ніколи.
Це не релокована історія.
Ні, це не релокована, це вновь е, складена історія. Е, Нам, я вважаю, повезло, що ми долучили сюди команду, е, котра цим займається вже майже двадцять п'ять років на території України, виготовленням виробів з композитних матеріалів. І зараз вони долучилися як команда і сформували здесь новий колектив по виготовленню саме лопатей. Тобто три виробничих дільниці, загальна протяжність цеху чотириста метрів, е, ширина цеху нестандартна тридцять метрів.
Це майже по пів кілометра цех, по якому ми їхали. І його довжина, ну, він такий нестандартної трохи форми за довжини лопатей, які виробляють.
За рахунок самого технологічного процесу, тому що треба виготовляти лопаті великого, е, великої довжини.
Угу.
Маса кожної лопаті буде доходити до двадцяти п'яти тонн. Тобто ми бачимо з вами участок формовки.
Угу.
Перша дільниця, то, що ми бачимо вдалекі, вдалекі, то у нас формування елементів, котрі спочатку виготовляються окремо, потім вони закладаються вже в цю форму. І ця форма формує...
Якісь усилителі, да?
Так, так, це усилителі і несучі, е, конструкції. Потім ця форма формується вже, е, з самого матеріалу, котрого виготовляється лопать, і потім одна половинка, е, співпадає з другою, складається.
А всередині там є пустота якась?
Так, всередині вона пуста.
І можна туди залізти, Підемо за вами.
Так, можна туди залізти.